Всім привіт. Всім привіт. Ось я взяв, заніс в баголару. Своє трошки хочу тут. Зараз дощ ішов 3 дня, підсохне, ось трошки обработати і затвердителем зробити. Треба було робити в кінці літа, бляха, весною на зиму. Ну, вже прошльопав. Зараз трошки, бо воно тут починав вже підгнивати, його підчистю та затвердителя дам. Трошки проволоку ось мотав. За пару місяців последних, так иногда на выходных по чуть-чуть все кое-що половинку, скажу, там, скажем так, зробив. Вот, ну, буду сейчас в процесі показувати. Так я все без листків, ще ви його не бачив, може хтось. Воно в дефоліації, там воно було, ну, тоже не очень, скажем, видно. Вот таке щось. Воно було викопане. Да, в февралі, от якраз скільки год назад, в дев'ятому году. В дев'ятому році, десь 25 йому, да, получається. 25, бляха, 15. Так, ну що, сейчас буду в процесі підснімати щось, може буде щось інтересне. Так, ну що, сейчас мені осталось сейчас почистить трошки його, потому що де, вот это сухе все имею в виду. Я ось тут чуть пробую, потому що пробував і щоткою, но і влажний в хаті стоїть, а влажний в комнаті. Трошки його треба, щоб воно підсохло, то йому дати, бо я хочу затвердителя мебелі дати, да, як я казав. Так, ну не ж неплохо було б, воно було сухеньке, наверное, прийдеться літом. Вот. А от тут зверху я ще трошечки щоточкою почистив, ми чим можемо робити? Ось такими мелкими щотками, є ще тонкіші. Скажем так, це, ну, ось це желізно теж. Пластмасово. Ну, пластмасове лучше желізною уже деликатно, не очень хорошо и не очень удобно. І я ось сьогодні заїхав до китайців, отакі ось взяв. Зараз її поставив пластикову, зараз попробую трошки його почистити, да, і затвердителем, і все. Підемо на вулицю. Ось таке щось примерно. Я навіть не знаю, де лице. Так, щось.
Я навіть не знаю, де моє лице робити. Щось трошки сижу під лампічою, ну побачу. Там уже плюс-мінус вже буду плошку садити. Так. Оце лучше всього ці операції, конечно, делать. Конечно, делать в кінці літа, коли сухо, на зиму готувати. І тут трошки треба мені його зараз буде ще підробити. Я так ось тут бачу, трошки від фрези щось там непонятно чого поставалося. Від фрези, скоріше всього, старе. Думав, воно окультуриться старьом, а воно осталось. Трошечки треба буде підфрезувати. Ну, ось видно. Скільки бачимо багато, що в цьому була нужда. Тут ось капець, що всередині, ще тільки сюди вилетить. Що треба було його чистити. Последню щотку таку ось. Отакеньку поставив желізну ось, що з нею произошло. Пробував, куди заліз, все. Ще щось трошки вручну підчистить зверху. І все, жидкость. А і тут іще треба з цієї сторони. Та вже тепер не підлізеш, от в чому вопрос. Це треба робити, наверное, по пару раз в год, наверное, його промочувати этим жидкостью. Короче, буду сейчас пробувати там хоч щось трошки якось підлізти. <clears throat> Це таке може і не показувати, це кожному понятно, як це робиться. Пробуємо робити акуратно. Низ поки я не трогаю. Сложно підлазить, надо з різних позицій пробувати. Нічого, в принципі, з деревом не буде, якщо щось там десь дотронеться, ну, видно, потім на корі буде. Все.
Що для цього понадобилось? Я говорю, ось все. Згорб'я називаємо. Щоточки, да, і ну, на дрельки щоточки. Ось ось. Консоліданти, це що, типу те, що соєдиняє в кучу, собирає. Укріпляє і делає твердішим дерево, типа. Таке примерно. Ось, все. Там зараз, де я фрезану, буде трошки видно. Ну, колись потемніє. Просто трошки углублення зробив в сторону гілки, там було видно, що воно було дуже артифіціальне, і я трошки там фрезанув, а вже в глибині воно мені свіже вийшло. Ну нічого. Так, ну що, я ось закончив дерево, скажем, закончив, підзакончив. Що я тут хотів сказати, я вже не помню, ну так хотів показати, в принципі. Вибачаюсь, не приготувався, бо все спонтанно, бляха, вже пів одинадцятого ночі, а це та ще колбасюсь. Треба винести його на двір срочно вже сьогодні, бо може тут стоїть неділі 3. І я уїжджаю завтра, скоріше всього, вечором на виходні, бляха. Це теж така затея, блін. Так, що, ну, це десь вид збоку трохи, да, тут би задок ще підігнати, ось чуть-чуть ми бачимо, що да, відстає чуть-чуть ось задок. От передній. Ну це не зовсім переднє, якщо в профіль, то десь от так ось воно буде. Трохи треба ось ще мені підлампічити чуть-чуть ось сюди. Тут підрізати, ну, скажімо так, слігонца щось може піти, якісь, да, вещи. Ну, щось тут, скажімо, підігнати. Ще трошки буду підганяти, бо є міста пусті. Трошки, ось як ми тут бачимо ось низ, да? Де ми бачимо низ, ось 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 сторони, ось тут. Ось така палка невдобна ще, блін. Така під руки попалася. Так, ну щось таке. Ну, близько, щоб крутити рукою, тоді не хватає камера, дерево не обхватує. Скажімо так, перша гілка должна бути, вона довша, да, що вони практично на одному уровні, вона должна домінантною бути, да, трохи. Це однозначно, це заплановано. Ну так, більш-менш збалансовано, трошки тут би низок підтягнути ще чуть-чуть. Десь би ще тут чуть-чуть підтягнути. Ну, от це зараз тепер буде фаза, як ми називаємо, матурації. Матурація — це созрівання, типа, да?
Заказав я плошку. Зараз не знаю, зробить чувак, не зробить. І що зробить, вже мав би посадити. Пару год воно ж, як я казав, одійшло трошки, да? Трошки одійшло. Так, що я тут ще хотів казати? Ще тут багато дуже обрізок я тут наробив, звісно. Тут багато що обрізав, вже нема на чому, мабуть, і показувати. Ну, ось, наприклад, я не знаю, ось така ось гілочка у нас іде. Ця вже всередину закручується. Ну, діло в тому, що я казав, з проволокою геморрой, вже проволока все. То що в такому случаї така ось штучка, ось вона уходить. На крайняк, якщо вона з сплячої бруньки, з почки ось цієї, що тут спить, да? Должна появитися, і ще нема там, звісно, спить. Десь піде сюди трохи, да? Скажем, в сторону, в оцю, всередину, хорошо. А так вона туди уходила по плоскості, то нема смысла. Тут таких багато повбирав, ось тут біля натяжки, ось росте одна всерединки, зараз її покажу, ось надибав її ножницями, ось вона. Ну, нам Бог знає, де всередині. Ну, їй, щоб їй вилізти оттуда сюди наружу, це такий капець. Я що роблю? Я її уберу просто, наприклад, да? Хай ця сила десь на конечні, на наші гілки підуть, тут ветки десь. Ну так, щось тут уже було підсохло чуть-чуть, я все підмазав тільки що опять. Не опять, а підмазав ті самою же жидкостю своєю, да, затвердителем, все, вже воно сухе дерево, воно вже пересохло, блін. Воно ж і не іспаряється внутрі, вона не отаплюема комната, що одна, що друга перед цим була, но ризикую грибком яким заразить і пересушить, ну вже не хотів підливати, думаю, винесу на двір. Зараз буду виносити і поливати. Ну що, не знаю, що получилось, потому що кажу вначале, що кажу, бляха, потом не помню я. Бо в мене в процесі і два, і три дерева роблю, і геморрої такі, що кругом, що, блін, як геморрой, ну, жизнь така вся. Куча планів, забот, суєти і так все остальне. Що я не помню, казав чи ні, це десь 16 год роботи, примерно, зараз 16 йде, да, наверно. Пішов, так що щось приблизно так. Було б, звісно, більше гілок, я ж якусь часть обрізав, якусь часть поламав однозначно, тільки що вже сьогодні матюкався, там десь щось трошечки треба підігнути якусь лінію всерединки. І опять це сложно, мене воно кумаре, і кожну лінію стараюся дивитися, каже Кітора, ти чересчур ідеально все дивишся, ну. Короче, в мене так, добренько, надіюсь, комусь буде щось інтересне в этом. До следующих.